Дивіться, їхав в машині і слухав радіо. Я це рідко роблю. Я, ну, чесно, я не слухаю радіо. А це думаю, от послухай радіо, буду ближчим до людей, послухаю, що там про нас в тих Києвах говорять, знаєте, плюс інтернет закінчився. І я включив радіо, і там була радіостанція «Релакс». Чи не здається вам, що на четвертий рік війни радіо «Релакс» звучить трошечки як до пизди? Ні, ну, дуже не в тему, скажімо так. Радіо «Релакс». Може буде ядерка. Може, всі вмрем. Слухаємо джаз. Там немає жодних новин, там тільки джаз чи блюз, і деколи це такий монотонний голос. Це радіо виглядає, ніби воно виїхало з України ще в 22-му році в США і живе своє краще життя. Знаєте, воно так виглядає. Вам не звучить, що радіо «Релакс» – це ніби як радіо для людей, в яких є бронювання, знаєте? Радіо «Релакс», бач, а ти не хотів третю дитину. Радіо «Релакс», ніколи не пізно вчитися. Радіо «Релакс», ти чоловік, їдь на кордон в Мостиська. Бажано вітряну погоду, понюхай, як пахне Польща. Радіо «Релакс». Просто, знаєте, я думаю, що його треба якось переробити. Мало би бути радіо для українців, які всім незадоволені. От, типу, радіо «Срака». Отаке має бути. Типу, радіо «Срака». Ай, від'їбися! Отаке, знаєте, от, типу такого. Якесь таке воно має бути. Радіо «Повна срака» від 90-х до сьогодні. Оце от, радіо «Срака». Новини на радіо «Срака». Все срака, по-перше. Спортивні новини. Наші футболісти знов поїхали за кордон і програли. То що, я не міг поїхати так само всратися, хоч би Венецію побачив? Радіо «Срака». На Тернопільщині відбулася драка. Твоє обличчя моя срака. Дядя Жора на радіо «Срака», знаєте. Є в залі люди прям фанати Гаррі Поттера, от скажіть, будь ласка, поаплодуйте. Я в дитинстві фанатів. Єдине, що я читав, це був Гаррі Поттер. Але коли ти стаєш старший, і кожен рік ти передивляєшся Гаррі Поттер, і чим ти стаєш старший, тим ти більше розумієш, що в принципі Гаррі Поттер херня. Я вам зараз поясню чого, з дорослої точки зору. Як я можу емпатувати головним героєм того фільму, якщо головний антигерой Драко Малфой – це єдиний актор з тої всої шобли, який підтримує офіційно Україну. Він є амбасадор United 24. Може, він хотів вбити того Дамблдора? Хай собі б вбивав би. Ну він за нас, щось собі та й знає. Може, той Дамблдор пизданув щось за Крим. Ну хай вбиває. Розумієте? Або оце хлопчик, який вижив. І що? Стерненко, хлопчик, який вижив. Оце заслуговує, знаєте, на повагу.
Ющенко, дядько, який вижив, знаєте. Поплавський дід, якого ще хуй вб'єш, знаєте, це от. Оце. Або з дорослої, знову ж таки, з дорослої точки зору. В Хогвартсі вчать тільки магії з 10 років, ніякої математики, нічого. Тобто все, що ти встиг до 10 років, то ти знаєш. Я пішов в школу пізно, десь років 8. Якби я після того пішов в Хогвартс, я не знаю, я б голосував за Трампа, знаєте, ну... Що ти знаєш тих 10 років? А в них ще там є банки. Як ти візьмеш кредит, як ти навіть ще табличку множення не проходив? Я не розумію, ну це взагалі алогічно. Добре, релігія в Гаррі Поттері, релігія. Я не бачив в них там ні хрестика, нічого, але вони там святкують Різдво. Значить, християни, правильно, християни. Але якщо Ісус для нас Ісус це крутий чувак, він для нас чарівник. То в країні чарівників він хто? Він чувак, який не здав ЗНО, розумієте? Він, ну, я вмію перетворювати воду в вино, а ми Алахамора, ну що, а що? Як ви відправляєте дитину в школу Хогвартс, яка є в лісі? Навколо неї ліс, і в тому лісі то павуки, то монстри, то пес триголовий. Одна небезпека. Це то саме, якби відправили зараз дитину в якусь в коледж, навколо якого ліс, навколо... Я зараз як Мунтян, в мене ехо з'явилося. Це що за хуйня? Я руку, бля, я зігую, це що таке взагалі? Якого хера? Але смішно, як там, де немає еха, там не чути. І просто буде таке, я Олег Лузанов, Гаррі Поттер! А, тако буде в монтажі. І Зіга, да. Римський салют, бляха. Коротше, ну, школа в лісі, навколо купа небезпеки. Це як відправити дитину зараз в якийсь коледж, і навколо там ліс, і там педофіли, розумієте? І Хагрід каже, цей педофіл нормальний, я його з Румунії привіз, він нормальний. Я його ще маленьким привіз, все добре. Він тільки одну дитину виїбав, все добре, не переживай, бери. А факультети, найбільше для мене тупорилість – це факультети в Хогвартсі. Там є тих 4 факультети. Є цей, бляха, Гріфіндор є, де там всі круті, всі найкрутіші, найкласніші, вони всі добрі. Є Слізерін, де круті, але злі. І два остальних, на яких насрати, мені здається, всім. І тебе вибирає якась шляпа, бляха, куди ти це попадаєш. Ти як попадаєш в той Хаффлпаф, ти розумієш, ти автоматично ніхто вообще, ти, ну, сіра миша. Тебе навіть в Гаррі Поттері не буде в тій історії. Ти NPC ходиш собі з паличкою, вообще чмо якесь йобане, знаєте? Ну як це? Класова нерівність. І це ж воно провокує до, розумієте, воно провокує до хабарів. Я думаю, якби в нас в Україні був Хогвартс, нас би мама прийшла така, слухайте, я перепрошую, я Степана Сергійовича Малфоя, дивіться.
Можна, щоб мій малий був в Хогвартсі, з нього легше поступити. Можна? Порішайте, будь ласка. Гаррі Поттер. Дивіться, хочу поговорити про тварин, бо я дуже люблю тварин, бо багато цікавих фактів. Наприклад, знаєте, ви в курсі, що в комарів сосе тільки кров сосе, тільки самка. Ви в курсі за цей факт? Є. Так, в курсі. Ти сказав так, да, сосе тільки самка. Коротше, тільки самка. Якщо вірити Вікіпедії, самець, як звучить, самець. Самець комаря, він п'є нектар з квіток. В Бога був хороший настрій, знаєте, коли він це створював. Створював кончених комашок, одне кров сосе, друге, блядь, на квітках сидить. І в то все. Дуже, дуже дивно, просто розумієте, я хочу побачити ту сім'ю комарів, там, де батько сидить в кріслі, читає якісь судоку розв'язує, не знаю, в окулярах, збоку купа комаренят, там бігають, там слухають колонки Bluetooth, знаєте, записують тренди в Тіктоці, танцюють, це все. І приходить мама, годувальниця, приходить така, пф. Вони всі, мама. Вона така, бля, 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 сука, тих шість лапок, піздець, бля. Що є їсти? Є нектар з квіток в холодильнику. Я хочу крові і холостяк подивитися. Блін, ти чмо, а не мужик, ти чмо, а не мужик. Ти сидиш вічно в хаті. Ти не через то сидиш, бо ти любиш нектар пити, бо в тебе просто дані не оновлені, того ти сидиш постійно, знаєте? Комарі. А ще, знаєте, цікавий факт про богомолів. Знають теж всі, да, що самка богомола відриває після сексу голову. Я дивився відео, це правда. Бля, і дуже страшне відео. Там той богомол, він менше за неї в раза три. Ззаді щось там прилаштовується, ті лапки, такого щось робить, вусика миє. Вона собі спокійно тако стоїть. Пару секунд щось там прилаштовується, вона стоїть, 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 і потім різко лапою тако пух, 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 голову відірвала, все, боже. Я так не плакав після хатіку, розумієте? Шкода чувака. Ви уявіть, наскільки цей богомол боїться кінчити, розумієте? Він такий цигани. Циганка їсть багет. Циганка миє підлогу. Ні, це збуджує, міняй, міняй. Так, міняй. Садовий грається з котом Левчиком. Ні, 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 ні. Це збуджує. Блядь, Трамп то якась пизда, будемо чесними. То якась пизда. Я коли дивився перші відео з ним, його заяви, я не розумів, чи я дивлюсь прикол, чи то мем, чи то штучний інтелект, чи він дійсно таке ляпає. Бо реально новина, де він каже на відео, я скасовую заборону на пластикові трубочки, бо паперові розкисають. Думаю, бля, ви президента вибрали чи таксиста недовольного, бля? Що це таке взагалі? В мене ще є указ, я забороняю оцей от зіпер в куртці, бо бороду можна прищемити.
Я забороняю стрінги, бо в сраку залазить воно. Зараз сижу незручно. Я не розумію, вони на мені є, чи то просто геморой. Бляха, я не розумію, що це таке. Я скасовую. Я забороняю оці етикетки на пакетиках чайних, бо як заливаєш кипятком, воно разом з ним і доставай пальцями, блядь. Забороняю. Я забороняю сорочки з гудзиками, бо так от не той гудзик зашпилиш, до кінця доходиш, отакого сорочка, бляха, як дебіл ходиш. Забороняю. Целофанова упаковка від макарон. Легенько відкриваєш, сука, розлетиться все по тій кухні. І основне, я хочу повернути Україні сигарети з капсулами. Ото ЛМ з двома капсулами було шикарно. Це ті рідкоземельні, якщо що, ресурси, що я казав. Дивіться, розкажу історію про свою дівчину. Вона дала добро. Це можна розповідати. Дівчині моїй прописали антидепресанти. Коли живеш зі мною, можна трошечки кукухою полетіти, розумієте? І все було б нормально, все було б нормально, але, на жаль, в антидепресантів є один побічний ефект. Він повністю вбиває лібідо. Тобто вона ніби хоче, але, скажімо так, їбала. От воно так виглядає. Розумієте? І найгірше, що антидепресанти через це в неї зникли оргазми. А до того були, клянусь, чесне слово. Я пам'ятаю, що ті оргазми такі вої, що той за Порошенка. Коротше, були оргазми. І я такий, добре, тобі треба приймати, ну, вона ж не перестане приймати таблетки. Я поборю фармакологію, ти зі мною отримаєш задоволення. Ми займаємося тим сексом вже і так, і так, і так. Я вже там, знаєте, і силу трьох, і отче наш, я вже що завгодно, і плачу просто. І ніяк. Я думаю, добре, мать його, старий, добрий, перевірений кунілінгус. Я так довго робив той кунілінгус, що вже наступив ранок і не треба було вмиватися, розумієте? Моє обличчя було збабчене, як після ванної просто, знаєте. Я так довго робив цей кунілінгус, що я вже був часть команди, часть корабля, знаєте. Я був як Моніка в «Друзях», бляха, з індичкою на голові, отако я бігав. Якби я був пес, та піська би зажила так довго її лизати, розумієте? Генпрокуратура би мені позаздрила, ніхіра собі ти глибоко копаєш, Олег. Весь цей час мій пісюн стояв тільки того, щоб побачити, получиться мені чи ні. Отако. Тримай за тебе кулачки, чи що там в мене, давай. І в підсумку моя дівчина спокійно так, без депресії, каже: Олег, лишай то.
Нафіга ви писати такі таблетки від депресії, щоб депресія була в мене, бляха, нахуй! Мені, до речі, подібні таблетки рекомендували купити, я їх не взяв, бо думаю, ну нахер, ще я почну пити, двоє ляжемо під ковдрою, бляха, вдягнемо окуляри, включимо Портнікова. І такий, пам'ятаєш, як я тебе хуярив? Ух! Я був! Але не зараз. Та, пам'ятаєш, як я тобі це зробила? Палець був лишній, не треба було, то було дуже зайве. Тому, друзі, я вам бажаю сьогодні того вечора, який ви самі собі запланували. Дякую, з вами був Олег Лузанов.
Якщо сподобалося, поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар якийсь, будь ласка, та який-небудь. Хочете, напишіть коментар, що Олег Бамбула, що завгодно. Дякую.